До початку повномасштабного вторгнення було багато помилок у світу в цілому. І я вважаю, що всі хотіли якось, знаєте, якось десь потиснути руку Путіну, десь якось, щоб Путін звернув увагу на когось, десь якось показати, що можна загасити цього звіра, цього терориста. Мені здається, оці моменти, вони виявились помилковими.
Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Зінчук Подкаст. Рідненькі мої, ви знаєте, я хочу з вами поділитися наступною інформацією і просто поговорити про те, що наболіло. Тому що, ви знаєте, Зеленський, він є агентом, тому що він знищує патріотів. Я вам просто у цьому відео поясню і розкажу всі факти, всі моменти, котрі вас шокують. І хочу попросити вас поділитися цим відео максимально з друзями, близькими, рідними в соціальних мережах, де тільки можливо. Рідненькі мої, ви знаєте, Зеленський не просто політик, це системна загроза для патріотів. І чому це заключається? Тому що генералів сажають. Саджають генералів, ви розумієте? Згадайте так, от оці останні події, котрі є. Получається, для Зеленського щодо, чи для Баканова, що то було взагалі типа з ФСБ в СБУ, то типа не на часі, і це, в принципі, і бойовий імунітет. А щодо бойових генералів, котрі зараз затримують, включно також от ситуація, що є щодо Червінського. Просто це ганьба. А корупціонери при владі, ви розумієте, ці прокурори, котрі були, оце от спіймали за руку, там їх там скільки було, понад 40 тільки там на Хмельниччині. Хоч одного посадили. Ви розумієте, вони ж нелегально, виходить, отримували всі ці пенсії за інвалідністю. Ніхто не посаджений, ніхто нічого не конфісковано. Вони просто при владі. Такі інші корупціонери, як Резніков, вони просто живуть і жирують. Я знаю, це дуже важко чути, але я вам покажу, як п'ята колона діє в тилу. І я хочу сказати вам, що Зеленський, він не жертва. Він є диригент цієї симфонії зради. І я хочу запитала себе такі ключові питання. Чому, наприклад, Червінського полковника тримали за ґратами весь цей час? Хто злив Вагнергейт? Чому, як недавно це вийшла інформація, що СБУ штурмувало Залужного після звільнення Харківщини і Херсонщини? Нормально?
І розумієте, так от я просто скажу, що це просто суцільна хронологія зради, тому що подивіться по поводу справи Червінського, це просто цинізм найвищого рівня. Героя, котрий там захопив Цемаха, багато ліквідував Гіві, а його зараз переслідують. Згадати, будь ласка, от, про репресії проти патріотів там Ріфмайстера, Фединець, Воробій. А татар у нас символ, татар у нас, типа, символ спротиву, хоча він є символ антимайдану. Єрмак, котрий Ельбруса Айдиєва був заступник, котрий організовував тітушки. Там Єрмак, напевно, поміж тітушками також був. Це тінь тітушні, ми ж можна так сказати. А зараз робиться це арешти генералів, Галушкін, Кривоноса там хотіли посадити, то, що він не дав Іл-60 чи яких там сідати на Жулянах. Залужного зняли. А щодо Залужного хочу сказати, що ситуація заключається в тому, що штурм влаштували СБУ, хотіли взяти Залужного, заарештувати, коли у нього була нарада з генералами НАТО. А зараз нова така тема, що отримали підручники за 11 клас, і там розповідають, що Зеленський герой. То, що на його вині сотні тисяч, а вже може і мільйон, понад мільйон людських життів. Що він герой, Татаров герой. В лапках, звісно, що, а не ЗСУ. Це, знаєте, це Навальний колись сказав, так от, це партія жуліків і воров, а вона жуліків і кротов. От Зеленський – це кроти, суцільні кроти, партія кротов. Вони крадуть, вони здають, вони переслідують, вони зливають фронт. Де відповідальність Зеленського, коли він послав на Курщину? Він казав, що будемо щось обмінювати. На що обміняли? Питання риторичне. Знаєте, вони крадуть. А коли от такий контент, який я зараз випускаю, вони кажуть, що це російські наративи. Розумієте, тут неможливо не казати, але нам треба зберегти країну водночас. Тому що якщо буде колапс, тоді вони зможуть забратися і вняти свої, як то кажуть, валізи з кешем всім цим. Та сама ж вирішучка. Але знаєте, в чому мораль? В тому, що ми боремося з Росією, але програємо п'ятій колоні кротів всередині. Коли Зеленський і його потужні менеджери саджають героїв. І це не влада, це вже не українська влада.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. А також, рідненькі мої, підпишіться, якщо вважаєте, що справжні герої – це ЗСУ. Напишіть в коментарях, чи ви довіряєте Зеленському. Яка ваша думка щодо Зеленського? І поділись цим відео, поки ще можна. Тому що хто знає, що буде наступне, вони можуть закрити алгоритми, і все це відео просто буде набирати замість тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч переглядів, буде набирати 5 переглядів, тому що вони щось зробили з алгоритмом. І всіх інших відомих людей чи тих людей, котрі мають вагу і суспільну, як то кажуть, думку щодо тої чи інакшої ситуації, бо вони хочуть всім позакривати рота, так як вони зробили через єдиний марафон в телеефірі. Це буде Україна. Підпишіться і імпічмент, і трибунал Володимиру Зеленському. Голосуй через вподобайку і поширення цього відео. Амінь. Слава ЗСУ.
Що ви думаєте про заборгованість по контрактах Міноборони на 51 мільярд гривень? Так, така заборгованість по контрактах, тобто невиконання умов контрактів, вона дійсно існує. Я отримав про це підтвердження не тільки від Центру протидії корупції. І можу сказати, що, на жаль, це так. Це було пов'язано з тим, що велика кількість контрактів, особливо в 22-му, 23-му роках, але я хочу сказати, і в 24-му році вони видаються поспіхом і не виконуються. І потім протерміновується заборгованість, виникає, вона накопичується, накопичується, накопичується. Відповідальності за це немає ніякої.